Доброго ранку, любі малята! Зараз я вам прочитаю віршика, який називається «Здрастуй, хлопчику маленький». А ви після цього будете відповідати на мої запитання по цьому віршику. Тому слухайте дуже уважно. Слухаємо.
Здрастуй, хлопчику маленький, йди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас ти і новенький, не соромся, за стіл сідай. Будеш снідати із нами, ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами. Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Дітки, а про кого розповідається у віршику? Ну, звісно, про хлопчика, молодці малятка. А куди прийшов наш хлопчик? Ну, дійсно, у дитячий садочок, молодці. А як малята зустріли хлопчика, сердито чи привітно? Ну, звісно, привітно.
Молодці, малята, ви великі умнички. Ну що, до нових зустрічей, до побачення!